Посіяв ось на ці латочки. Ось отак. Ось. Тут деревинка росте. Посіяв гарбуз, посадив точніше, щоб не полоти бур'ян. Ну і ось що вийшло. Бур'ян такий, де і росте, отакий високий, да? Але ж тут і кабак є, якщо вам хочеться кабаку поїсти. Сорт не пам'ятаю, подивлюся в замовленні. Ось такий великий. Я напишу в описі, як називається цей сорт. Садив одне і те ж саме. Ну, одне насіння. Ось дивіться, який гарний, великий. Тут, я думаю, якісь буде насіння класне, прикольне. Я, мабуть, оце розріжу на столику, покажу, який він там всередині. Це ось маленькі повиростали. Ну, прикольний, красивий, такий круглий, цікавий. Багато його виходить. Хазяйства у мене, звісно, нема. Ну, ось так. Раз тут в листочку сховався. Два тут. Їх багато, він ще зелений навіть росте. Ну, вже він не виспіє. Тут треба зараз назбирати. Бо як настануть морози, все це було зря. Воно все пропаде. Це просто пішли веточки сюди, заросли. Так. Щось тут как бы не густо. Ага, ось. Ось ще такий величенький. Вроді і небагато, ну такий прикольний. Оранжевий, красивий. Ось. По два, а ось лопнув вже. Це, мабуть, я... Ого. А, там уже виїли, мабуть, мурав'ї. Ага, одною рукою не вийде. Такий він оранжевий всередині. А що тут ще є? Хожу, брожу. Ну, небагато. Ось такий теж кругленький. Ну що, зараз візьму цей. Ой, боже. Чуть не впав. Ось така латочка. Небагато. Зараз візьму оцей. Він все одно вже все, пропаде. Він лопнув, я не знаю, що він лопнув. Зараз я його розріжу, покажу, що там всередині за семечки. Ну що, зараз розріжу. Попробуємо. Це вам не кавун. Такий тут кабак.
Вот такої. Да. Що я скажу? Ось м'якоть. Така оранжева-оранжева. Трошки в камері воно не видно. Я не знаю. Ну, семочок тут <laughs> практично немає. На що він мені тоді надо, цей кабак? Він якийсь кормовий такий, здоровий, товстий. Ну, це що це за семечки? Вообще. Їх даже не вибереш толком. Ну, їсти сам кабак цей я не буду. Ну, пахне прикольно ще. Конечно, да. Прикольно пахне. Ну, це, бачите, <laughs> кому интересно. Такий кавун. Кавун, не кавун. О! Ого, летів. Щас ще один кусочок. Щось може в ньому запекти. Щас попробую. Ну, такий вкус. Ой, що в мене все відлітає? Він такий скользкий. Ну, для хозяйства пішло б. Нефиг делать. Тяжелый цей. Здоровий. Ну, ще удивительно, що тут даже мурав'їв нема всередині. Я в шокі. Ну, таке.